Добрий день усім присутнім у залі! Я радий вітати вас на шкільному конкурсі «Хака». Але перед тим, як ми почнемо наше дійство, мені потрібно впевнитись у двох дуже важливих для мене речах. Перше, чи ваші долоні готові до гучних аплодисментів, оскільки сьогоднішні команди дуже старалися. Добре, молодці, дуже вам дякую. І друге питання це, чи знаєте ви, що таке хака? Ось зараз знайдемо ми когось у залі. Наприклад, у нас тут сидить дівчинка, яка дуже хоче дати відповідь на дане питання. Як вас звати?
Вероніка.
Як ви думаєте, що таке хака?
Е, я думаю, це як танець хлопців під вірш.
Досить правильна відповідь, але вона потребує уточнення. Тож, хака – це традиційний танцювальний жанр народу маорі, який є корінним населенням Нової Зеландії. Строго кажучи, це не зовсім танець. Хака об'єднує в собі як і танцювальні рухи, так і звуковий акомпанемент у вигляді пісень, вигуків, бойових кличів і звуків від тупоту ніг та ударів руками. Хака існує в багатьох різновидах, виконуваних з різних нагод та різними групами. Бувають чоловічі, жіночі, дитячі хаки та хаки для спільного виконання. За цю прекрасну можливість сидіти тут у залі, навчатися у цій школі і жити ми дякуємо нашим захисникам, які боронять нашу державу. Тому наш конкурс ми проводимо з метою формування духу єдності та патріотизму, уміння працювати в команді, розвитку координації рухів, посилення відчуття ритму та, звісно ж, для створення позитивних емоцій у нашому шкільному колективі, які нам усім так сьогодні необхідні. Учні п'ятих та шостих класів завзято та наполегливо готувалися до цього скінду, складали слова речівки, розучували рухи та неймовірно багато та часто тренувалися. Отож, на сцену запрошуємо команди! Команда «Січовики» учнів п'ятого А класу. Команда «Козаки» учнів п'ятого Б класу. Команда «Недосяжні» учнів п'ятого В класу. Команда «Гордість нації» учнів п'ятого Г класу. Команда «Вогняні серця» учнів шостого А класу. Команда «Вільні та незламні» учнів шостого Б класу. Команда «Незламні» учнів шостого Б класу. Та команда «Невгамовні» учнів шостого Г класу. Привітаємо ще раз усіх наших учасників бурхливими оплесками. Отож, кращі команди у цьому турнірі визначатиме журі у складі переможців шкільної номінації «Учень року». Рудакевич Аделіна, Супер Назар, Басара Вероніка, Вітушинський Андрій та головний суддя, вчитель фізичної культури Тарас Григорович. А тепер слухайте та запам'ятовуйте. Виступи команд будуть оцінюватись за такими критеріями. Перше – зміст речівки. Друге – чіткість та синхронність виконання рухів. Третє – гучність та емоційність речівки. Четверте – зовнішній вигляд учасників. Ну що, на сцену я запрошую першу команду. Це команда «Січовики», учнів п'ятого А класу. Тренери Болярська Софія, Гуць Емілія та Шкільняк Альберт.
Тепер на сцену я запрошую команду «Козаки», учнів п'ятого Б класу. Тренери Якимець Дарина та Матейко Вікторія.
Наступною на сцену я запрошую команду «Недосяжні», учнів п'ятого Б класу, тренери Монастирська Анна та Мельник Катерина. Оплески! Наступною на сцену я запрошую команду «Гордість нації», учнів п'ятого Г класу, тренери Данилюк Валерія та Мартюк Анастасія. Дозвольте мені запросити наступну команду на сцену. Це команда «Вогняні серця», учнів шостого А класу, тренери Купецька Софія, Клименко Ангеліна та Дуда Вікторія.
Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, вічно житиме віра і не згасне надія.
Наше серце б'ється, та наш клас всього доб'ється. Ми і тут, і там, повсюди, з нами весело усюди. На серцях вогонь палає, тут усіх ми подолаємо. За шкільні роки буремні знань набудем, будьте певні. Тож почуйте ці слова, ми найкращі шостий А. Ми сильні, розумні, це наша ознака. Ми переможці, вам треба це знати. Ми любимо школу і хочемо вчитись. Успішними стати, майбутнє дивитись. Навчаємось мирно, як може, звичайно. Усе ми розв'яжемо, напишемо негайно. Ми знаємо точно, знання необхідні. Вивчаємо теорії, всі нам потрібні. Ми знаємо точно, прийде той час яскравий, майбутнє чекає на нас. Та поки москаль свої копії на нас, у цей непростий для історії час. Солдат відіб'ється за кожного з нас. Серце мріє, надія, що скоро здійсниться нації мрія.
Наступною на сцену я запрошую команду «Вільні та незламні» учнів шостого Б класу, тренери Копит Ірина та Атаманюк Анастасія. Оплески!
Свободу воля не дарує, її виборюють незламні. Лицарі славні, вільно відважно, ворога нищити ми у двобої. Воїни світла, наші герої. Вільність і свободу, Господи хрест, єдність народу, хай воскрес! Цей дух свободи, ворога не здолати, Україна сонце України, знай, ніколи нікому не віддати, рідну домівку, наш край. Свобода, не зрад, країну, не зрад, віру, гартуй силу, плече підстав, руку подай вірному побратиму. Ми вистоїмо, нам є за що стояти, поборемо, бо всі ми як один, у стійкості і мужності наш щит. Бо ми з України і нас не здолати, наша молитва хлопців броня, захист відчуй Україні, буде Україні жити, чотири, п'ять, нуль.
Наступною на сцену вийде команда «Незламні» учні шостого Б класу, тренер Покотило Софія.
П'ять, шість, сім, вісім.
Шостий Б нашій ліцей буде найкрутіший клас. Будем жити, працювати, щоб усі були за нас. Ми є вільні та незламні, ворога поборемо. Всі знання і сили наші все для перемоги. На нашій батьківщині українські діти горді, вільні, як вони кручі, такі серйозні та співучі. Ждуть, поки розквітне вся земля, бо їм може захищать пора. У класі шостий В мужні, сміливі, вільні. Будуть правильні ми. Дружбою знання, справді видно вистоїмо. Єдністю своєю ми наче скеля стоїмо, перемогу нашу швидко здобудемо.
На сцену я запрошую команду «Невгамовні», учнів шостого Г класу. Тренери Богдан Яна та Климишин Вікторія.
Шостий Г! Суперклас! Шостий Г! Суперклас! Ми шостий Г! Ми суперклас! Просимо послухати нас! Ми веселі і кмітливі, добрі, дружні і щасливі! Ми найкращі, ми сміливі, до роботи не ліниві! У футбол ми добре граємо і у баскетбол перемагаємо. Ми танцюємо і співаємо, і уроки ми зриваємо. Наш найкращий шостий Г, він усе переживе!
От, і поки ми будемо чекати вердикту наших журі, я на сцену запрошую вокальний ансамбль «Мрія» із їхньою піснею «Зоряна ніч».
Тисячі дум вижене сум, що моє серце гніте. Тисячу мрій не пропаде, разом всіх мрій, казку спряде. Зоряну ніч ми віч на віч, щастя в тій казці знайдем. Чуєш, молю, гей, озовись, кинь до тих мрій промінь надій, щастя моє золоте. Тисячу мрій не пропаде, разом всіх мрій, казку спрядем. Зоряну ніч ми віч на віч, щастя в тій казці знайдем. Зоряна ніч кличе мене, зоряна ніч, поки мине, тисяча дум, тисяча мрій, серце бентежить моє. Зоряну ніч кличу тебе, гей, озовись, де ти є, тисячі дум вижене сум, що моє серце гніте. Тисячу мрій не пропаде, разом всіх мрій, казку спрядем. Зоряну ніч ми віч на віч, щастя в тій казці знайдем. Чуєш, молю, гей, озовись, кинь до тих мрій промінь надій, щастя моє золоте, щастя моє золоте.
Отож, як ви бачите, журі вже в повному складі, і я підозрюю, що вони готові винести свій вердикт. Тому я запрошую усі команди на сцену. Команда «Січовики», учні п'ятого А класу. Команда «Козаки», учні п'ятого Б класу.
Команда «Недосяжні» учнів п'ятого Б класу. Команда «Гордість нації» учнів п'ятого Г класу. Команда «Вогняні серця» учнів шостого А класу. Команда «Вільні і незламні» учнів шостого Б класу. Команда «Незламні» учнів шостого Б класу. Та команда «Невгамовні» учнів шостого Г класу. Слово нашим журі.
Ми дякуємо всім учасникам і всім тренерам за працю у підготовці до конкурсу «Хака».
Нагороджується команда «Січовики», учні п'ятого класу за участь в конкурсі «Хака». Оплески! Команда п'ятого Б класу. Команда «Недосяжні», учні п'ятого В класу. Учні п'ятого Г класу, гордість нації. Команда шостого Б класу, вільні і незламні. Команда шостого В класу, незламні. Команда шостого Г класу, невгамовні.
А переможця оголосить Олександр Миколайович.
Так, дорогі наші діти, дорогі учасники.
Шановні батьки, вболівальники, хвилинку уваги. Так, насамперед ми хочемо сказати, що наші хлопці всі молодці. Це в них перший такий вихід на сцену. І тому, я думаю, оскільки головою журі є Тарас Григорович, всім учасникам сьогоднішньої хаки з фізкультури на один бал оцінка вища за рік. Підходить? Будь ласка, всі тренери вийдіть сюди. Тренери вийдіть, нехай вам поаплодують за вашу працю. Так, молодці. Так, дорогі наші діти, важко було учасникам, але ще важче з нашими учасниками було тренерам. Але вони вистояли і сьогодні показали хороші результати своєї праці. Дякуємо вам, діти. Ну, вам на два бали, напевно, з фізкультури. Підходить? Молодці, дякуємо. Сідайте. Привітайте тренерів. Так, переможець отримає ось цей невеликий кубок, але він майже золотий. В додачу до цього кубка завтра для чемпіонів, для переможців безкоштовний обід в їдальні. Отож, перше місце отримає команда шостого А класу. Молодці! Вітаємо! Всім дуже дякуємо. Зараз, напевно, фотосесія, так? Отож, підходьте, вітайте переможців і всіх учасників. Дякуємо вам!